Доброго дня, мене звати Микола. Я займаюся паркетними роботами в Івано-Франківську. Ось тільки що заїхав на новий об'єкт, хочу вам показати, що я буду починати робити. Тут така кімната, дубовий паркет, коридор, кухня і ще одна маленька кімнатка. Що це ліжко треба буде розібрати його потім. <clears throat> Тут десь років п'ять-шість назад робився цей паркет. Помилка була їхня в тому, що полакували всього-навсього два рази водяним лаком і ще таким найдешевшим водяним лаком. Тому цього дуже мало. І видно, що там, де саме найбільше ходиться, дуже сильно постиралося. Водяним лаком взагалі краще лакувати біля чотирьох разів. В деяких місцях паркет чомусь вздувся. Ось тут, наприклад, пробували його цвяхами забивати, але це нічого не дало. Тут треба буде його закріпити. І ось в цій маленькій кімнаті тут іде труба в бетонній стяжці, тепла. Тому оцей кусок боялись давати на цвяхи, тільки на клей. І через це дуже тут сильно ходить паркет. Треба буде також тут його скріпити. На камеру так не видно, але тут дуже ходить. Оця частина якраз. Ну і тут я буду шліфувати все, шпаклювати і лакувати. Лакуватися вже буде не водяним лаком, а спочатку ґрунтовкою, капоном, а потім алкидним лаком. Ось такий об'єкт. Буду зараз починати працювати тут. Практично все підготовлено вже до лакування. Два з половиною дня я тут шліфував, шпаклював. І ось такий результат. Щойно все пропилососив. І все підготовлено вже до лакування.
Дуже важко тут шліфувалось, тому що це все маленькою машинкою, дуже багато кутів. Ще й плінтус. Треба акуратно попри плінтус шліфувати. Але вдалося все гарно вишліфувати. Сьогодні вже буду завершувати тут роботу, лакувати другий раз. І ось такий получився результат. Тут один слой ґрунтовка і один слой лаку. Звичайно, що ще один слой лаку, то буде краще виглядати. Просто мені вже не вийде зняти відео, оскільки забираю інструмент, уже переїжджаю на інший об'єкт.